Доброго ранку, шановні батьки та діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і побалакаємо ми про іграшки. Пропоную скласти невеличку розповідь про свою улюблену іграшку, а допоможуть нам малюнки схеми. Давайте ж познайомимось з ними. По-перше, потрібно назвати іграшку і сказати, що це саме іграшка. Тепер необхідно назвати колір. Якщо в іграшці декілька кольорів, то можна сказати, що вона різнокольорова. Потім необхідно сказати, якого розміру іграшка, велика чи маленька. А якщо іграшка має форму, то назвати, якої вона форми. Далі називаємо, з якого матеріалу вироблена іграшка. Це може бути дерево, папір, метал, можливо, хутро або пластмаса. А далі називаємо частини, з яких вона складається. Далі вказуємо, яка ця іграшка на дотик і як ми можемо гратись із нею. Давайте разом розглянемо іграшку, яку я вам приготувала, і разом складемо розповідь про цю іграшку. Подивіться, лялька – це іграшка. Вона різнокольорова, вона велика, зроблена з тканини, а обличчя та руки зроблені з пластмаси. У ляльки є голова, тулуб, ручки та ніжки. На голові яскраве волосся, вушка, очі, носик і ротик. На дотик лялька м'яка, я можу з нею грати, годувати, вкладати, катати в колясці, садити. Я дуже люблю свою ляльку. І таку розповідь я склала про свою улюблену іграшку. А яка, дітки, у вас улюблена іграшка? Розкажіть про свою улюблену іграшку, а мені запишіть відео. Я буду дуже чекати, бо хочу познайомитись із вашими іграшками. А я вам дякую, до побачення, до нових зустрічей!